Сьогодні в мене в гостях заступник командира з морально-психологічного забезпечення роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 82-ї десантно-штурмової бригади Максим Висоцький. Максиме, доброго дня. Дякую, що знайшли час і можливість приїхати сюди в Київ, в студію і поговорити про війну, яка хвилює сьогодні кожного українця.
Доброго дня. Радий завітати до студії.
Я знаю, що ви особисто потрапили на війну з початком повномасштабного вторгнення.
Так, все вірно.
Як це відбувалося і чому ви ухвалили для себе таке рішення?
Ну, почалася повномасштабна війна, і я сам собі колись відповідав на це питання, що я буду робити, що чоловік має захищати свою країну, свою сім'ю. Так, скажімо так, виховали батьки мене. Тому коли війна почалася, була тільки одна головна проблема, як здійснити, скажімо так, самомобілізацію, бо насправді то не було досить просто. Але вже 1 березня 2022 року я долучився тоді ще до лав територіальної оборони міста Києва.
Хто ви за фахом і ким ви працювали до повномасштабного вторгнення?
Все життя працюю в банку.
Ви банківський працівник і за фахом економіст?
Да. Так, все вірно.
Ви займали досить високу посаду, я так розумію, в банку.
Да.
Теплий кабінет, зручний офіс.
Навіть бронювання було.
Навіть бронювання ви все вирішили поміняти на траншеї, на постійний рух, на зброю.
Так.
Чому? Ну, як це відбувається?
Ну, мені здається, що кожен чоловік, кожна людина має жити, як то кажуть, в мирі зі своєю совістю. Да. Тобто я просто собі не уявляв ситуацію, що коли в країні повномасштабна війна, тобто очевидно, що в цій ситуації професійних військових буде не вистачати, це історія показує завжди так, тому мають долучатися непрофесійні військові. Ну і тому, мовно кажучи, я собі не уявляв картину, що там будуть гинуть військові, а я буду сидіти собі в тому самому офісі. Як просто з цим далі жити, мені... Ну, я тієї відповіді не знайшов і не намагався її навіть шукати далі.
Я дуже часто чую термін, який мене особисто, ну, я можу сказати відверто, дратує. Економічний фронт. Ви боронили цей так званий економічний фронт. Які у вас почуття викликає таке формулювання?
Ну, мені здається, само словосполучення «економічний фронт» дуже просто вийшло невдалим, да, тому що, як на мене, фронт тільки один, він військовий. Да. З іншого боку, звісно, економіка у країні, яка воює, займає важливе значення і вона має працювати. Чим гарніше вона працює, тим, в принципі, легше буде і країні робити там свою військову справу, тому що війна достатньо дороговартісна історія, і чим більше держава здатна збирати податків з бізнесу, тим, ну, умовно кажучи, трошки легше тягар вона може на себе нести. Але, чесно кажучи, я також, як і будь-який, мабуть, військовий, не дуже люблю саме словосполучення «економічний фронт».
Теж дратує, так?
Ну, можна і так сказати.
Скажіть, будь ласка, як правильно було би знайти оцей баланс між кількістю людей, які мають працювати на економіку, і кількістю людей, які мають цю економіку захищати зі зброєю в руках? Як ви для себе цей баланс знайшли? Ну, фактично, ваша робота дуже важлива. Економіка живить всю Україну. Економіка живить оборонку, економіка живить військо. А міжнародна допомога не може, наприклад, використовуватися на зарплати військовослужбовцям. Не може, так, немає такої практики. Як ви для себе оцей баланс знайшли і чому ви вирішили віддати перевагу траншеям, окопам і зброї?
Я вважаю, що в мене був дуже чудовий колектив, і роблячи цей, скажімо так, крок, я точно розумів, що люди, які працювали зі мною, вони, умовно кажуть, рівень департаменту, де я працював, вони не зменшать. Тому мені було досить легко прийняти це рішення. Тобто, за рахунок того, що був досить якісний колектив.
Але ваш приклад, особистий приклад як керівника, міг спонукати інших працівників зробити те саме.
Ну, це
Ви би підтримували в них таке бажання?
Ну, скажімо так, я особисто не намагався там безпосередньо робити пропозиції, але давав розуміти, що якщо в когось є такі самі думки, як в мене, і він для себе думає про там можливу мобілізацію, то я завжди готовий допомогти, розказати, як це зробити максимально якісніше для себе і для свого майбутнього, ну і для того, щоб зменшити ризики, які є у військовослужбовців.
Скажіть, як ви потрапили в ТРО? Як це все відбувалося? Розкажіть свою історію.
Це було досить важко, тому що спочатку я їздив в КМДА, але там вже місць не було. Потім ще через якихось знайомих на лівому березі там також місць не було.
Ми говоримо про Київ. Просто не всі наші глядачі з Києва, КМДА – це Київська міська державна адміністрація.
Ми говоримо про Київ, да, це про Київ, міська державна адміністрація. І вже трошки, умовно кажучи, маючи певну як зневіру, у мене навіть була така думка, що може треба якісь взятку давати за те, щоб потрапити в військо. І я йшов до власного будинку, і на мене підійшли хлопці, ну, вже було темна пора доби, вони підійшли перевірити документи, я просто запитав їх, де вони служать, і вже через них якось потрапив до лав тоді, здається, це ще 112-та бригада ТРО.
Які були ваші враження, коли ви потрапили в справжню бойову ситуацію? Коли це не була друга лінія, коли це не була, там, я не знаю, функція патрулювання, чи я не знаю, що ви робили на Київщині достеменно? В чому різниця була для вас, як для людини?
Ну, до першого обстрілу я не знав, як буду реагувати, умовно кажучи, як я буду реагувати на то.
Не військової.
Да? І для мене було таким приємним сюрпризом, що, в принципі, не дивлячись на обстріли, в мене не виключається свідомість. Тобто я розумів, що, умовно кажучи, почало стрілятися, треба там зменшити свій профіль, залягти десь, якщо є укриття, то сховатися в укритті. І для мене це був такий позитивний сюрприз, тому що, ну,
Ви від себе не очікували.
я не знав, ну, бо це досвід, якого в мене не було, я не знав дійсно, як я зреагую. Да? Бо ти можеш собі уявляти багато чого, але коли воно приходить перший раз, то тоді ти реагуєш так, як твій організм, умовно кажучи, дозволяє тобі зробити.
У вас є родина?
Так.
Що казала родина, коли ви обрали шлях військового?
Скажімо так, ну, по-перше, мої батьки були буквально в одному селі в Київській області, тобто їх село не було окуповане, але наступне вже було окуповане. Тому
Тобто вони були фактично на лінії вогню.
чи вони були, як вони жартували, як волейбольна сітка, через них зазвичай літали снаряди з обидвох сторін, іноді вони невдало там припадали на їх селище. На той час всі чудово розуміли, що почалася повномасштабна війна, і всі сприйняли це з розумінням, скажімо так. Я не можу сказати, що всі були в захваті і казали там, тобто не було ніякого там ура патріотизму, молодець, іди, іди, але це було важке рішення, але всі свідомо прийняли його і почали, там, дружина дуже сильно підтримувала перші часи, бо там, особливо там, в ТРО, ну, умовно кажучи, небагато чого було з екіпірування, то вона там всіляко допомагала з тим, щоб, умовно кажучи, я, а потім і мої побратими то екіпірування мали. Сім'я зазвичай живе з тим, що там кожного ранку треба відписати, що все в тебе 4-5-0, ввечері то саме, тому, в принципі, вони всі живуть, звісно, в досить такому напруженому стані.
Важливі оці життєві смски. Щодня посилаєте?
А щодня спілкуюсь з батьком через смс-ки, з дружиною, ну, не щодня, але, в принципі, ну, вона розуміє, що зі мною все гаразд, і ми спілкуємося за потреби, скажімо так.
З батьком треба частіше.
Да, він дуже сильно переживає. І він вже комунікує з мамою, тому от з ним, звісно, кожен день, двічі на день, там, прокинувся, маєш написати, перед сном маєш там відзвітувати, що просто треба щось написати.
Панікує.
Все окей.
Живий, здоровий.
Да, да.
І він уже несе цю комунікацію далі мамі.
Да.
Такий буфер на себе взяв.
Да, бо коли буває якась відпустка, це одразу зупиняється, бо він в спокійному стані, він розуміє, що я там не на війні зараз, і воно замирає. Як тільки я повертаюсь там до роботи, знову переходить режим, він навіть іноді жартує: ну я ж буду тобі писати, тож ти відповідай.
Ви рік як потрапили в десантно-штурмові війська.
Так.
Це було ваше рішення?
Так, в нас, ну, за досвідом Харківщини, в нас згуртувався дуже якісний колектив.
Тобто ви були пліч-опліч з десантниками?
Ні, ми не були пліч-опліч з десантниками, але в нас, умовно кажучи, сформувався певний... Я в певний момент перейшов до взводу розвідки нашого батальйону. Там активно розвивалася тема БПЛА. І тому, ну, ми, скажімо так, опанували спочатку базові навики літати, робити розвідку, коригувати артилерію. З часом почали експериментувати зі скидами. І в певний момент батальйон наш вивели з бойових, і ми зрозуміли, що в нас є певний досвід. Ми зрозуміли, що в кадрових частинах вже також є певний голод по фахових людях. І, умовно кажучи, вже в ТРО ми не відчули себе, умовно кажучи, ну, неспівставними з кадровими частинами. І тому ми з колективом вирішили, що плюс 23-й рік – це був рік великих очікувань. Ми розуміли, що десантно-штурмові війська будуть відігравати там ключову роль в цьому моменті. І так сталося, що через знайомих виявилося, що там є купа знайомих, які тісно співпрацювали з ДШВ, і якраз з 82-ю бригадою, і тому у нас була можливість, ми перейшли, умовно кажучи, там більше 20 людей.
Тобто ви цілим колективом перейшли, ви не сам був?
Да, майже там весь колектив перейшов в роту ударних БПЛА 82-ї бригади.
У нас така позитивна розмова поки складається, що в глядача може скластися враження, що війна – це такі метелики і райдуги, але це зовсім не так, це подекуди болото, бруд і втрати. Я знаю, що ви втратили на війні стопу. Як це відбулося? І як вам вдається зберігати оцей позитив?
Ну, як завжди буває, за день до відпустки я був на бойовому завданні зі своїм, ну, з частиною свого колективу, і ми вже закінчили бойове чергування, і я йшов до автівки для того, щоб, ну, скажімо так, підігнати машину і завантажити її обладнання. Не доходячи десь 5 метрів до автівки, я наступив на протипіхотну міну. Ну, і таким чином у відпустку не поїхав того часу.
Ви потрапили в шпиталь.
Да. Але, знаєте, все було, скажімо так, досить дивно в тому плані, що саме в ту ніч зі мною були, умовно кажучи, у мене всі хлопці найкращі, але з точки зору тієї ситуації були, умовно кажучи, найкращі з найкращих. Да? Був людина, яка там, мабуть, краще всіх знає там тактичну медицину. Була мій головний сержант, який там, ну, по характеру досить впевнена в собі людина, людина дії. Тому, умовно кажучи, ми вклалися в золотий стандарт евакуації. Тобто золотий стандарт – це за 2 години, а я за годину після поранення вже був в польовому шпиталі.
Поранення в стабілізаційному пункті.
Да.
Як воно сприймалося морально-психологічно? Тобто ви розуміли, що ви були абсолютно здоровою людиною, все було добре, і тут ви втрачаєте кінцівку. Це дуже складний, мені здається, досвід.
Перше було дуже сильне, ну, таке відчуття, як я казав, я мав їхати в відпустку і вперше за той рік, за 22, за 23 рік мав побачити доньку.
Плюс ще й відпустка.
Да? І вона того дуже сильно чекала, і найгірше було придумати, як їй сказати про те, що я таки не приїду. І не просто не приїду, а що ситуація досить помінялася.
Тато в лікарні.
Да. А другий момент було, я, чесно кажучи, я всю ніч, воно трапилося в ніч, і я до світанку не спав, весь час думав, умовно кажучи, формулював текст СМС для батька, якому я вранці мав написати, що в мене все гаразд, і до дружини. Да. І, ну, це було досить, ну, добре, що були завдання, і тому
Мозок був зайнятий.
да, був зайнятий, що треба щось зробити. Коли я обом відписав, вони ще насправді спали, пройшов певний час, коли вони відреагували, але ну, в мене дуже гарна дружина, вона, скажімо так, звісно, в неї спочатку були певні емоції, досить такі потужні, але я сказав, давай рухатися, ну, тобто, від того, що ми будемо плакати, нога назад не виросте. Давай рухатися далі, є там протезування, давай шукай, які, де, що, найкраще місце. Тобто, знову ж таки, ми перейшли від емоційного стану до стану дії.
І після того, як ви отримали поранення, втратити стопу – це складне поранення. Хто б що не говорив з військових, що це там легкий, зачепило і так далі. Я чув багато історій, це складне поранення, але ви для себе ухвалюєте нове рішення не списуватися з армії, а повернутися в лави Збройних сил.
Це було довге рішення, і я, скажімо так, ну, воно
Ну, теоретично ви могли повернутися в банк і без стопи виконувати нормальні менеджерські функції в банку.
саме дивне, здебільшого, більшу частину лікування не міг згідно закону. Закон нещодавно тільки поміняли, коли це можна зробити. Я всі ці місяці багато зважував, да, тому що мені важливо, щоб я був ефективний. Да. Я не хочу просто там бути тягарем, тому що, мовно кажучи, ну, є людина в нас, нехай там десь працює. Тому я багато думав, чи можу я бути ефективний, чи можу бути, да, настільки ефективний, як я був до поранення.
В Збройних силах.
І, умовно кажучи, ну, рішення воно прийшло десь вже в самому кінці, плюс, ну,
Скільки тривала оця реабілітація, шпиталь, лікування, реабілітація?
4 місяці.
Це все 4 місяці тривало.
Да, 4 місяці.
І це весь час ви думали про те, наскільки ви можете бути ефективним, якщо повернетеся до служби.
Да, насправді, так. Це був ключовий, скажімо так, мозговий процес, який в мене був за весь цей час. Плюс воно ж було так, звісно, там рідні кажуть, все,
Додому.
Додому.
Додому. Як було побороти оцей ще тиск?
А побратими кажуть, що та, слухай, ти нам потрібен, ти можеш робити так, ти можеш робити те. І це було важко.
Слухайте, ну і те, і те цінні в вашому житті люди. Це побратими, з якими пліч-опліч в складних ситуаціях, в одному болоті. Тут близькі люди, яких любиш всім серцем, заради яких, в принципі, живеш і дихаєш. Як оці ваги працюють? І ті, і ті тиснуть.
Дуже важко, і, чесно кажучи, не раджу нікому їх проходити, бо насправді я, ну, люблю рідних, і для мене, скажімо так, вони достойно провели весь час до мого поранення, вони ніколи не тисли на мене жодним чином, скажімо так, підтримували всіляко, як тільки могли це робити.
Ну, це ж правда.
І, ну, був такий певний пакт, да, умовно кажучи, співпрацювання. Після поранення в них відкрились там <laughs> певні можливості, да? Вікно можливості зробити те, чого вони хотіли. Скажімо так, в нас є певні домовленості, розкривати які я би не хотів, але я сподіваюся, що це...
Але аргументи побратимів були
Ну, ми знайшли, скажімо так, для всіх рішення, яке має всіх задовольнити.
компромісні. І у вас зараз в армії нова роль взагалі.
Да, певним чином вона. Тобто, якщо до цього я був безпосередньо людиною, ну, мовно кажучи, бойовим офіцером, який їздить з хлопцями на роботу, зараз це більш організаційна робота.
А зараз ви займаєтеся тим, що ви маєте забезпечувати морально-психологічний стан, покращувати морально-психологічний стан ваших підлеглих.
Да. Ну і, ви знаєте, скажімо так, ті виклики, які були переді мною, вони багато чого тобі дозволяють зрозуміти. І людина, я побачив, коли я приїхав, до мене там одна людина, один мій побратим звернувся з допомогою. І люди, знаючи, що ти пережив, вони прислухаються, і твої слова для них, скажімо, це не просто слова там, теоретичні якісь. Вони розуміють, що, ну, людина щось там розуміє, щось бачила, і в неї є певний досвід.
Що ви порадили людям, які потрапили в таку саму ситуацію, як і ви? Який рецепт?
Ви маєте
Зберегти ментальне здоров'я, зрозуміти, що відбувається навколо, ухвалити для себе правильні рішення і функціонувати, і діяти, і жити далі.
прийняти нову реальність. Ну, без цього неможливо.
Це отак легко.
Це перший шаг.
А як це?
Ти маєш прийняти, ну, все, ну, воно вже трапилось.
Ну, як?
На жаль, назад не пришиєш, воно так не працює. Да? Тому нема сенсу далі якось там бідкуватися про нову ситуацію. Все, воно відбулося, маєш це прийняти. Далі проаналізуй, що ти можеш зробити для того, щоб повернути найбільший рівень мобільності. Ну, бо, звісно, поранення бувають різні, і не завжди така ситуація, як в мене, є більш важкі, скажімо так, ампутації, ніж в мене. Але все одно є рішення. Є рішення, які можуть покращити твоє буденне життя. Тому шукай рішення, шукай місце, де це Рішення ти зможеш реалізувати найкращим способом для себе, вивчай всю ситуацію і намагайся постійно себе чимось задіювати. Да? Тобто бажано найменше залишатися один на один з собою з точки зору, бо коли ти залишаєшся один на один, в тебе нема чим зайнятися, то може вилізати десь зсередини якесь твоє я.
Оці таргани беруть верх.
Да, і каже: о, давай ми тебе пожаліємо, як ти будеш, ти ж диви, в тебе вже ноженьки нема, що ж будемо робити? Їх треба проганяти, і для того треба щось постійно робити, бути зайнятим.
Я сподіваюся, що наша з вами розмова додасть рішучості багатьом з українців, які послухали це інтерв'ю. Я вам дуже дякую за те, що змогли приділити цей час. Це справді була цікава бесіда і дуже вам дякую за службу.
Сподіваюся.
Для того, щоб стати другом ДШВ, відскануйте QR-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів ДШВ, де зможете дізнатися історії наших неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська донатом. Якщо хочете допомагати конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава ДШВ! Слава Україні!